Містечко, яке вночі вимирає і тоне в снігах. Мова, якою не скажеш ні ох, ні нах. Кімната, в якій сидиш і в якій помреш. Ти ждеш. Містечко, яке вночі вимирає, його вогні, які горять на снігу і гаснуть в моїм вікні, відсвічують, як монети, кинуті на глибину. Я жду. Ти тут, напередодні Різдва, у містечку зима, така довга, сніжна, липка, затяжна, і море накочує хвилі, гримить, як твоє ім'я, любове моя. Місто, яке вночі вимирає, воно, як сніг, тихо тобі лягає, як пес чи коханий до ніг. Їх скільки у тебе було і скільки є. Я кохаю тебе.